Ладно, не буду брехати, мені б хотілося б так прокидатися, але, на жаль, прокинулась я ось так із величезним синяком під оком. <laughs> Ідеальний день. Сьогодні ми спробуємо прожити ідеальний день. Якийсь день it girl день, супер-пупер класний girl, продуктивної. Що ще? Класної. І продуктивний, кстати. І класний теж. І продуктивний, кстати, от теж, да. Як і люба продуктивна, класна, і продуктивна, і класна girl, я вже прокинулася, я вже нафарбувалася і навіть вже поснідала. Снідала я вівсяночкою і чайочечком. Ну, ось так от якось. Так, але в моєму ідеальному дні я б мала прокидатися вже нафарбована, вже більш-менш одягнута, і постіль також застелена була б. Якби це був ідеальний розпорядок дня, не знаю, як би воно б так склалося, що я вже прокидалася нафарбована і вмита, і все таке. Не знаю, но упустимо, хай буде так. Як люба продуктивна, класна girl, ми сьогодні почитаємо, ми сьогодні займемося спортом, yes. Ми сьогодні попрацюємо, ми сьогодні поїмо. Що там ще було записано, господи? І, естественно, будемо пити багато води. Естественно, першим, що ми зробимо після того, як поїли, попили, проснулись, всяке таке, вип'ємо водички. Клас! Естественно, я б, ну, так би просто б не запам'ятала б, <laughs> як проходить ідеальний день. Ну, а що ви думали? У мене багато пам'яті в голові. <laughs> Карта пам'яті трошки заповняється, якщо чесно. Так, що ми зробили? Є у мене тут такий списочок. Чуть-чуть. У мене їх декілька, насправді, я буду просто саме цікаве з них вибирати. Так. Wake up. Конечно, конечно. Угу. Ми вже wake up-нулись. Застелити постіль, почистити зуби. Це вже було. Боже, випити воду з лимоном. Ну, лимона не було. Так, помили обличчя, мейкапчик. Чого? Вийти з собакою на прогулянку. Так, ну, понесу цю собаку на балкон, бо <laughs> на вулицю вона вряд ли захоче піти, ця собачка. Ну, вона така ручна собачка, не дуже любить щось якось путешествувати по світу. <laughs> Собачка, йдем. Собачка, йдем. Ой, собачка. Собачка, собачка. Собачка. Будь здоров. Сідай, сідай.
Так собачка вигулюється, да? Ой-ой-ой, нравится собачке, свежий воздух. Тільки не кажи, що ти щас тут будеш лягати спати. Ой-ой-ой. Подожди, тут breakfast був після того, як ми погуляли з собакою. Ой, боже, ця рутина просто ужас. Free time. Це ми пропускаємо, тому що у нас і так багато free time. Так, далі, що нам треба? Так, після цього наступним етапом у нас іде читати. Окей, так, читати я буду. Тес Геррітсен «Хірург». Хірург. Ви спросите, ти давно казала, що ти її читаєш? Да, я її досі не дочитала, тому що я ще одне читала і ще одне читала. Ну йопта. Сподіваюсь, уже дочитаю, чесно кажучи, я вже дуже сподіваюся, що вже дочитаю, ну да ладно. Буду читати, що? Так, знаєте, що я вирішила? Мені все одно, що в моєму... Так от, я вирішила, що мені все одно, що в моєму недоплані дня я спочатку маю позайматися спортиком, а потім їсти. <laughs> Ні, ні, я вже занадто голодна, щоб терпіти. Sorry. І так, що б треба знати? Я вже всілася їсти. Сьогодні в мене будуть вареники з картоплею і зі шкварками. А ви що думали, тут буде якийсь мега aesthetic лобстери, щось таке? Ні, ні, ні. Паралельно цьому я дивлюся безсоромних, shameless, я з англійською мовою, тому що... Потому що, а як ви думали? Вот.
This little guy. Hey, fella. Yeah, I don't know, dude. Oh, come on. He's so cute.
He's gone?
It bothers me we're not gonna get the money anymore.
Why would she just leave us like that?
She's an ungrateful bitch.
Я вам чуть-чуть забула показувати, що я, як я працюю вообще. Ну, типа, чуть-чуть я знімаю якісь відео, да. В общем, на TikTok треба було зняти відео. Поняли, да? Вот, і я зняла, дивіться, оп! Чуть упала, чуть-чуть. Боже, як мені, щоб ви мене в повний рост побачили. Все одно не побачите. Короче, в чому прикол? Оп-оп-оп. Чуть-чуть мені треба було підзняти TikTok, вот. Получается, работа сделана чуть-чуть. Куртець мамин, йому 20 років десь. Це H&M-чик, уже покашлатилась, я не в захваті. Джинсики. Джинсики, як вони називаються, скіні. Їм багато років, я в них в школу ходила. Це. І їм теж років 100 мільярдів десь, так що... Отакі. Що це? Подождіть. А, господи, я думала, це від мене щось уже. Вау-вау-вау. Фу, треба передихнути.
Отак от. Коротше, там був прикол в тому, що я під трек должна була перевдягтися в одяг 2000-х. Ну, мені здається, що це, ну, у мене мать приблизно так і ходила, щось таке обтягуюче штанішечки, от этот куртець йому буквально 20 років, ну так що вписується. Сподіваюсь, чуть-чуть, чуть-чуть піддала вайбу, але, ну, насправді в мене особо таких вещей з 2000-х немає. Ну, прям, щоб вайбом таким віяло, не знаю. Ой, присяду. Що мені? Так, тепер ми будемо приступати до найтрешовішого, це пілатес. Краще було б на пілатес. Треба світло трошки вимкнути. Алло. По-перше, я вдягнула футболочку з лісою. Вам там видно? Щоб вона мене трошечки заряджала на успіх, бо вона така жінка. Працьовита, <laughs> не то, що я. Ну, в плані цього всякого спортика я впевнена, що лісочка там вообще зажигає. Тому я знайшла жінку, яка буде нам зараз показувати, як правильно робити на пілатес. Вона щось робить на підлозі, я не хочу нічого на підлозі робити. Ми можемо якийсь інший на пілатес? Вона все лежа робить? Girl! Ні. Ми це не будемо робити. Ну, нам же ж треба зрелище, що мені весь час лежать. Так, чого вони всі лежать, коли щось роблять? Можна не лежать? Я вас умоляю, нам треба зрелище. Ой, тут тетя. Ой. Я вам отвечаю, це називається Blackpink Workout. Що? Не придумав. Подождіть. А, ми ж можемо без звука. Що вона делает вообще? Сейчас мы звук отключим, потому что, ну, нас ютубчик заблокує просто через 3 секунди. Окей, що вона робить? <gasps> Вона когось б'є. А що? Вона отак, отак, от. Що ти робиш? Отак, отак, отак. Тепер вона когось б'є. Зачем ти когось б'єш? У, тетечка. Кого мы б'ємо? Мужланов? Тетя. Тетя. Я путаюсь. Подожди. Ага. Ага, пошли, пошли. Уе, стоп. Оп, оп, у. Оп, оп, у. Дальше щось буде? А вона просто стоїть. Ага. Оп, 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 оп. Я вам обов'язково оцей. А, стой! О! О! Та ти куди так швидко робиш? Я вам посилання <laughs> залишу. Якщо вас дуже цікаво. Подожди. Та я путаю, що ти делаешь? Ага, ує! Клас! У. А, ми отак от робимо. У. Коли це закінчиться вже? Ой, я не можу. Угу. Можна щось? Що-що? Чего?
Ніхрена собі. Я ж запуталась. А, ага, так. Бем, бем, бем. Тьоть. Та йой. Когда это уже закончится, я уже не могу. Обратно. Обратно. Пум, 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 пум. Тетя, хватит, пожалуйста. О, оце моє улюблене. Ща, ща, ща. Мы обратно будем прыгать. Да сколько можно? Тун, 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 тун. Обратно сейчас буде оце. Пам, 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 пам. Йо. Стоп, що ти робиш? Отак? І отак. І отак. Ой. Суетя. Оп. О. А, чи ти вперед це робиш? А, вона вперед це робить руками. Я думала, вона отак робить. Пум. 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 Ми обратно хоч б'ємо. О, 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 о. О, о, о. Можливо, не... Ой, фу, я вже не можу. Ну, капець просто, капець. Я ж тяжело. Все, все, тьоть, ой, подожди, мені треба зберегти на всякий случай, вдруг вона мені дуже понравилась. Я зберегла, і якщо що, вам надішлю десь, <laughs> надішлю цей в описі буде посилання на цей воркаут. Фух. Треба ще глянути, що нам далі ще треба робити. Щось я вже замучилась за цей день, якщо чесно. Free time, спасибо. Провести час з собакою або котом. Алло, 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 алло. Не буду я перевдягати цю футболку, тепер посижу в ній, повоняю чуть. Ну ладно, я не так сильно і попотіла, просто у мене чуть серце не зупинилось, поки я скакала конь. Наступним ділом у нас є провести час з котиком або з собачкою. У нас, виходить, він два в одному. Твой мужик! Як будемо час проводити, а? Ой, це знаєте, це як дітям, типу, треба час приділяти. Оце ми так будемо, виходить, і виділяти час на домашніх улюбленців. Во. Ой, ти обніматися хочеш, да? Це щось скажи. Спасибо. Оце чихнуть треба було обов'язково. Ще разочок. Щось ти якийсь як переляканий. Ну, я розумію, що ти спав, але в нас, ну, по завданню. Ну, нам треба з тобою час провести, ти розумієш це? І що будемо робити? По-моєму, він зараз засне просто. Знаєте що? У нього був такий прикол. Вообще, у багатьох моїх котиків, можливо, це просто коли вони діти, коли вони тільки народились, у них є такий прикол. Коротше, ой, він такий важкий, я не знаю, як вам показати, як я це робила. Коротше, коли він ще котеночок, ой, привіт! Коли він ще був котеночком, <laughs> Як його складно так держати. Коротше, я отак от робила, якось отак от робила. Тільки він був в 300 разів менший, <laughs> понімаєте, десь як його голова. У нього голова отак от падала. Може, щас вона впаде. А ну давай. Ану, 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 ану. Отак, да, отак приблизительно. <laughs> Тільки прямо так вона как будто отваливалась. У мене так завжди почомусь котеночки робили. Давай ще раз попробуємо. Пускай голову, опускай. Уі! Ой-ой-ой. О, такий важкенький. Я просто не уявляю, що колись він був, як, ну, буквально як його голова, навіть ще менше. І не міг застрибнути на диван. Його доводилося просто підсаджувати, прикиньте. І злізти нормально не міг. Треба було взагалі, от коли я ходила в школу, да, він залишався манюсінький ще один, да, дома. Щоб він міг повзати, да, на диван, із дивана треба було йому із подушок, коротше, мастити ступеньки, щоб він міг залазити. Тепер, звісно, стрибає куди хоче. Я пам'ятаю, як він почав лазить на холодильник. Це ж взагалі в нього був якийсь прикол. Ой, тепер кабанчик, звісно. Вообще, мені б дуже б хотілося йому б якусь невесточку. І детенышей би йому б хотілося б мені, щоб у нього були детеныши. <laughs> Мяу-мяу-мяу, мяу-мяу-мяу. А, котиком пахне. У нього завжди отут і отут ці... Це не вуси, а що це? Це рісниці, брови, я не знаю. Вони в нього наче як підпалені, знаєте, то так були. Але прикол в тому, що, ну, цього не може бути, тому що у нас навіть газова плита, вона не газова. Ну, типу, знаєте, немає вогню ніде вдома. Вона, типу, електрична. Я не знаю, де він це умудряється. Що це взагалі? Може, у нього просто крутиться? Може таке бути, що у нього просто, типу, на кінчиках крутиться? Але, ну, це дуже дивно. Хоча, я кажу, це дуже довго, типу, воно в нього вже таке. Я кажу, пам-пам-пам. У нього ще був брат, а брат був прям мраморний такий, знаєте, типу, мій такий сіренький, такий в п'ятнишку, бачите, оп. Покажись. Ай-яй-яй, та то що ти робиш? Ну, бачите, да, такий, типу. А той був прям мраморний брат. Куди ти побіг? І коли вони були ще маленькі, його брата, ну це він був в іншій сім'ї, типу, в сім'ї моєї мами, подруги. Ви поняли? Да, вони цього брата повезли до... Вони цього брата... Ладно, я вам по секрету скажу, щоб він не чув. Ну, він, може, вже і знає, ну, правда. Ну, бо взрослий вже сам догадався, коротше. Вони цього брата повезли в село, і там в селі його брата розгризла собака. І насправді, типу, ці люди, вони не дуже стежили за цим котом, їм взагалі було насрать на нього, це я ще як до сина до нього ставлюся. А ті люди, вони взагалі, ну, типу, їм абсолютно не нужен був кіт, вони того чи кормили, чи не кормили, били, ну, типа, ну, не знаю, як Ну, странні, коротше. Вот, я навіть своїй мамі ще перед цим, як згризли того. Згризли його. Я своїй мамі казала, може, ми його у них заберемо? Ну, типу, видно, що він їм не потрібен. Ну, типу, абсолютно. Кажу, може, ми його заберемо? Вона така, я не знаю, не знаю. Бліна. Чш. Чш. Коротше, якби все склалося, то у нього був би просто брат би вместе з ним. Дуже сумно. Котик, скучаєш за братом? Але такий прикольний, да, він був трошки вреднуватий, типу, мій дуже такий спокійний, ну, понятне діло, ще й від воспитання все залежить, це понятне діло. Вот. Ви бачите, як у мене цей синяк пролазить? Це просто ужас. Отак, ну ми провели час. Ми провели час. Це якийсь трендець. Я за сьогодні заморилась більше, ніж за будь-який інший день. Хоча це мав бути ідеальний день, де я така чи-чи-чи-чи-чи-чи. Що случилось? Чого? Майже 8 година, і я, ну, не можу встати. Просто я хочу лягти і спати. Боже, мене як будто реально хто побив просто. Дивіться. <gasps> Трендець. Я хотіла, щоб це було <laughs> ідеальний день, ідеальне все. Що случилось? Прийшов час змивати макіяж. Лампа. Я давно вам про неї нічого не казала, але їй вже капець. І мені довелось її ізолентою замотати. У мене якась, мені здається, зайда вилізла на губі. Це ужас, я ненавиджу це. Ага, реально. Ладно. Зараз подивимося, який у мене синяк, наскільки він пройшов або збільшився. У мене є улюблені крабики, отакі ось, бачите? У мене завжди з цим крабиком проблема. Чому ви скажете завжди? Тому що це вже другий такий. Я його купив в одному і тому ж самому магазині, він десь мені роки два служить і стається з якийсь з ним капець. Допустимо, ось, зараз я вам отак от зроблю. Тепер видно, да? Відламався цей зубчик. Я його приклеїла клеєм, но, як ви бачите, це було, до речі, днів 5 тому, як я його приклеїла. Ну, як би дуже приклеївся. Тримається на божому слові. А минулий, коротше, він отут розвалився просто. Доведеться ще й третій купувати. У мене ще отакий, типу він гарний, але він занадто жорсткий. Прям він такий, знаєте, дебелий. Тут, бачите, він такий. Він більше так, щоб, не знаю, на якийсь виход, так скажемо, да, кудись там на вулицю, щось таке. Хоча я цей завжди начіплюю та йду. Є таке взагалі слово? Не впевнена взагалі. Ой, чомусь я думала, що цей день по цьому планеру. Взагалі, це не мій ідеальний день, давайте будемо чесно. Мій ідеальний день — це нічого не робити. <laughs> Це лежать, нічого не робити, не знаю, помалювати, в ігри пограти, поїсти, щось подивитися і все, как би. Помимо цього, я ще не знімала, але я дуже багато знімала ще в TikTok.
Я не знаю, чомусь це дуже дивно. Коли я знімаю YouTube, я прям така заряжена чисто. Якщо брати всю роботу по YouTube, то єдиний момент, коли я прям мене що прям вообще виворачує і напрягає, це робити обкладинки для відео. Я не знаю, я починаю біситися в цей момент. Щось в мене прям. Але це єдиний момент, що прям, я не знаю, я через нього бішусь. Все інше, типу, супер. Я з кожним етапом створювання відео я прям надихаюся, така у-у-у-у-у-у. Навіть поки по 300 разів передивляєшся відео, да, поки його монтуєш, насправді не так уже і погано, але така у нас від Біодерма міцелярочка. Тільки її використовую, до речі, вже скільки років. Да, YouTube я прям, я не знаю, що я не роблю, все мені приємно робити. TikTok. Я розумію, що в наш час без нього неможливо розвинути якось свій блог, типу, ти змушений знімати тіктоки. Типу, тобі прям треба цим займатися, якщо ти хочеш щось взагалі створювати. Але я ненавиджу, чесно, я не можу з цих тіктоків. Вони мене просто напрягають і роздражають. Я із людей... Ой-ой-ой. З людей, які пишуть коментарі там зачасту... Ну, понятне діло, що дуже багато нормальних людей, але... Але дуже багато і ненормальних, будемо чесними. І закинути теж ти не можеш, тому що як тільки ти перестаєш туди регулярно щось робити, це одразу якийсь провал просто. Реально, люди починають підписуватись пачками. Дуже складно потім ще і нові відео просувати. Ну, коротше, таке собі. Ну, таке, що це таке? Що це таке? Насправді була б моя воля, я б єдине, що б знімала, це YouTube, більше б нічого. Але TikTok прикольно, що легко просунутись там, дуже легко. Типу там оцей прикол з кількістю дуже сильно працює. Ну, головне, якщо дуже хочете просувати TikTok, працювати на кількість. <laughs> Навіть не на якість, я вам чесно кажу. На якість вже можете потім згодом, але на кількість. Але на кількість, ну це я маю на увазі, ну прям велику кількість. Ну, типу, відосиків 30 за день зробіть. І так кожного дня.